Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в іспанській Ла Лізі у сезоні 2016-2017. 23 квітня 2017 рік. Ель Класіко! Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Зінедіна Зідана приймає каталонську Барселону Луїса Енріке. 3-2! Барселона перемагає. Просто якась неймовірна розв'язка відбулася у тому матчі. Друзі, ну давайте ми з вами та про все та будемо так говорити та по порядку, та да? 4-3-3. Стартова розстановка Реала Мадрида. Головний тренер команди Зінедін Зідан. Кейлор Навас у воротах, Серхіо Рамос, Начо пара центральних захисників, Дані Карвахаль, Марсело по флангах, Каземіро, Тоні Крос та Лука Модріч, трійка півзахисників, Карім Бензема, Гарет Бейл та Кріштіано Роналду у нападі. Це стартова розстановка Реала Мадрида. 4-3-1-2. Стартова розстановка Барселони. Луїс Енріке, головний тренер команди, Марк Андре тер Стеген. У воротах Самюель Умтіті, Жерар Піке. Пара центральних захисників Серхіо Роберто, Жорді Альба по флангах, Андрес Ін'єста, Серхіо Бускетс, Іван Ракітіч. Трійка півзахисників, Ліонель Мессі, ложна дев'ятка, Луїс Суарес та Пако Алькасер у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Друзі, ну що ж, давайте тепер говорити про сам матч. Обидві команди справді дуже здорово цей матч розпочали. В цілому футбол був доволі таки рівний, і Реал був поцікавіший, на мою думку. Пара було непоганих атак. Найкращий, напевно, був момент, коли там Кріштіану Роналду дуже здорово отримав м'яч на лівому фланзі. Кріштіану зміщується. Удар від Кріштіану Роналду! І Марк Андре тер Стеген цей удар відбиває перед собою. Ще пригадується момент, коли Тоні Крос робить геніальну передачу, просто якийсь геніальний пас від Тоні, Бейл, удар! Але пробиває Гарет Бейл прямо в руки Марку Андре тер Стегену. Але, в принципі, справді момент був доволі таки непоганий у мадридського Реала. І справді такий футбол був доволі таки рівний. Барселона пригадується момент Луїса Суареса. У цьому, друзі, Реал був поцікавіший, справді. Реал був поцікавіший, і ось воно 28 матчі. Мадридський Реал подає кутовий з правого флангу, подача від Тоні Кроса! Відбувається футболісти Барселона, але підбір за мадридським Реалом Марсело, Марсело, подача від Марсело! До майданчика намагається пробити кнопку Кріштіану Роналду та Рамос, якщо не помиляюсь, були. Ну Рамос в кінці кінців робить скидку на порожні ворота Каземіро, удар! Гол!
Гол, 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 гол! Мадридський Реал, 28 хвилина матчу, 1-0. Команда Зінедіна Зідана виходить у цьому матчі вперед. Вдається забити гол мадридському Реалу. Марсело робить хорошу передачу. Ніякого офсайду Серхіо Рамоса немає. Рамос б'є в стійку. Рамос б'є в стійку. Хоча в динаміці здалося, що Рамос якраз віддавав якраз на порожні ворота. Ні, Рамос пробивав стійку, а вже від стійки м'яч відлітає до Каземіро, і Каземіро у підкаті заносить м'яч в сітку воріт з близької відстані. 1-0, мадридський Реал попереду. Але каталонську Барселону такий ранній м'яч уж точно не надломив. Барселона проводить атаку Мессі. Мессі, Ліонель Мессі. Віддає передачу на Серхіо Бускетса. Бускетс. Віддає передачу на Ракітіча. Ракітіч, скидка. Геніальне пропускання Луїса Суареса. Мессі! Мессі! Небезпечно від Мессі! Обіграє футболістів Реала. Удар! Гол! Гол, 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 гол! Ліонель Мессі! Ну що це за геніальна комбінація від футболістів Барселони? Лео! Цю атаку розпочав з центра поля. Віддав передачу на Серхіо Бускетса, Бускетс віддає передачу на Івана Ракітіча, Ракітіч віддав передачу на Суареса, Луїс Суарес геніально поміж ніг м'яч пропускає, тому що бачив Ліонеля Мессі. Просто геніальна взаємодія футболістів Барселони і Лео, Лео, зміщиться Лео, заходить на удар і забиває гол Лео. Фантастика на комбінацію. 1-1 Барселона. 1-1 Барселона зрівнює рахунок у матчі. На цьому, друзі, перша 45 хвилинка завершиться, хоча, в принципі, пригадується, що там гарматний удар, просто гарматний удар наносив футболіст мадридського Реала, і цей гарматний удар наносив Лука Модрич. Гарматний постріл Луки Модрича і на місці Марк Андре тер Стеген. То що добивати було з другої та фази. Але реалізуватися нагоду футболісти Реала не змогли. У Барселона також, в принципі, проводили непогані атаки, передається момент, коли Мессі, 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 б'є Мессі! Але не забиває Мессі, тому що геніальний сейв робить Кейлор Навас, хоча, якщо не помиляюсь, то суддя кутовий там не призначив. Хоча справді моментом Барселона був непоганий, пішло закидання, футболісти Реала вже нібито відбилися, але тут як тут Мессі підбирає м'яч, пробиває Мессі, пробиває повз ворота. У Реала вийде Хамес Родрігес, Матео Ковачич та Марко Асенсіо. У Реала у Барселони вийде Гомеш. Єдина заміна буде у Барселони, це вихід Гомеша. Другий тайм, рівний футбол. Барселона мала перевагу за володіння м'ячем. Ну там, в принципі, не така та й велика була перевага. Ну, Барселона Луїса Енріке — це тотальний контроль м'яча. І взагалі філософія Барселони — це контроль. В принципі, як і Реала також. Все-таки Барселона контроль та виграла.
Але якщо Барселона виграла контроль над м'ячем, то моментів більш таки непоганих було в Реала. Пригадується момент Реала, коли Марсело, Марсело, Марсело! Віддає передачу на Тоні Кроса, Тоні, удар! І Марк Андре Тер Стеген переводить м'яч на кутовий. Хороші були атаки у Реала, хороші були атаки у Реала! Супер шанс пригадатися у Реала, коли дуже хороша атака ще одна проходить по лівому флангу Тоні Крос. Віддає геніальну передачу на Марсело, Марсело простріл! Бензема! Не забиває Карім Бензема, тому що Марк Андре Тер Стеген демонструє просто якусь неймовірну реакцію. Ідеальна подача від Марсело, Бензема б'є в упор! Але Марк Андре Тер Стеген просто якусь неймовірну реакцію показав. Як Марк Андре Тер Стеген цей удар відбив, я чесно не знаю. Друзі, я чесно не знаю, як такий удар взагалі можна відбити в упор. Б'є Карім Бензема просто якимось неймовірним дивом. Марк Андре Тер Стеген переводить м'яч, якщо я не помиляюсь, на кутовий. Друзі, якщо я не помиляюся, звичайно ще. Тиснув Реал, але і Барселона також цими моментами непоганими відповідала. Пригадується момент, коли Ракітіч, Іван Ракітіч рухає м'яч, іде передача на лівий фланг, підключення по лівому флангу дуже хороше. Альба, Альба, передача, небезпечний момент. У Барселони виникає Суарес. Ні, це не Луїс Суарес. Якщо не помиляюсь, це був Пако Алькасер. Ось якщо, друзі, не помиляюсь, це був саме Пако Алькасер. Він дає передачу, далі він б'є. Друзі, перепрошую, він пробивав по воротах і дістає цей удар Кейлор Навас. Ногу виставляє Кейлор Навас, і цей удар він відбиває. Супер шанс не реалізувала каталонська і Барселона. Але я би, друзі, виділяв би знову геніальну комбінацію, геніальну взаємодію каталонців. Що знову Барселона все дуже здорово розігрує. В пас-пас, геніальна передача Жорді Альби, просто геніальний пас. Ракітіч грає далі, виводить Пако Алькасера 1 на 1. Пако б'є, Пако не забиває. Хоча справді момент був дуже хороший у Барселони. Барселона перехопила ініціативу всередині другого тайму, якщо Реал краще розпочав, то далі вже каталонська Барселона ініціативу перехопила. Пригадується момент з правого флангу каталонська Барселона, йде подача. До штрафного майданчика, удар! І Кейлор Навас на місці, на місці Кейлор Навас. І ще один дуже хороший момент створює Барселона. Жерар Піке, Жерар Піке пробиває по воротах, але не вдається реалізувати Жерар Піке свою нагоду. У Реала також був супершанс, коли мадридська команда втікає в контратаку. Контратака! Дуже хороша контратака проходить у мадридського Реала. Тоні Крос, Тоні, ні, там не Тоні Крос, там все розпочало з того, що Карім Бензема дуже здорово поставив корпус, Карім, віддає передачу до Марко Асенсіо, контратака в 2-2, Криштиану Роналду біжить паралельним курсом, Асенсіо, передача Роналду! Роналду не забиває, Кріштіану Роналду не забиває у цьому епізоді. Просто неймовірний шанс! Золотий шанс! Не вдається реалізувати Кріштіану Роналду. І Марко Асенсіо це все здорово то зробив. І офсайд та не було, так що я не помиляюсь, то Кріштіану.
А можливо, і був офсайд. Ну, в будь-якому випадку Кріштіану не забив, а пробив повз ворота. Супер шанс не реалізувала мадридська команда. І є таке, знаєте, футбольне правило. Коли не забиваєш ти, забиває тобі. Тому Барселона також ще був супер шанс Луїс Суареса. Там Ракітіч, взагалі Іван Ракітіч просто якийсь неймовірний матч взагалі проводив. Гіне передачу Хорвата. Ось, не забиває Луїс Суарес. Не забиває Луїс Суарес, Барселона тиснула, Барселона тиснула. Все-таки Барселона забрала собі кінцівку другого тайма. Хоча Реал також на пані контратак проходили справді. Футбол був просто, друзі, неймовірний. Друзі, рівень футбола! Друзі, рівень футбола був просто неймовірний. Від таких матчів ти отримаєш просто неймовірне задоволення. Барселона більше володіла м'ячем, але Реал Мадрид, Реал дуже здорово втікав контратаки. Ще одна контратака перед Реал, коли Марко Асенсіо зміщується, Асенсіо удар! І небезпечний момент був, але Марк Андре Тер Стеген цей м'яч зафіксував відповідно в руках. Ну і ось на 73-й матчу Барселона проводить свою атаку по лівому флангу. Іван Жорді Альба віддає передачу на Мессі, Мессі, Ліонель Мессі, Мессі, віддає передачу на Ракітича, Ракітич, удар, замах Ракітича, удар, гол! Гол, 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 гол! Голасо! 2-1! Іван Ракітич забиває гол! Іван Ракітич, який ідеальний матч просто, на мою думку, проводив. Робить замах, б'є з лівої в стилі Ліонеля Мессі. Я би навіть сказав, би пробиває Іван Ракітич. І справді в стилі Лео Мессі. Задається удар Іван Ракітич з лівої ноги в самісіньку дальню дев'ятку. Красень гол поклав Іван Ракітич. Рахунок у матчі стає 2-1 на користь каталонського гранда. Але уж точно мадридський гранд на цьому здаватися не збирався. Пригадується непоганий удар Кріштіана Роналду. Ну і Серхіо Рамос, 77-ма хвилина матчу, Ліонель Мессі, Лео, намагається Лео, прокидає м'яч Лео, Рамос! Летить підкат Серхіо Рамос, дуже агресивний підкат від Серхіо Рамоса, і це пряма червона картка для Серхіо Рамоса. Ну, в принципі, як завжди, да, всі матчі Реала та Барселони, ну як же без червоних карток? Це пряма червона картка, це не друга жовта, це просто пряма червона картка. Тому що Серхіо Рамос летить в неймовірний, в жорсткий підкат, в агресивний підкат летить Рамос, високо піднімає ногу, небезпечний фол, і Реал в меншості залишається. Барселона тиснула, супер шанс пригадується у Жерара Піке, щоб ставити вже крапку. Хороша атака проти Барселони. Геніально все каталонці розігрують простріл. Гомеш виконує подачу. Піке! Піке! Удар Піке! І не забиває Піке, тому що Кейлор Навас відбиває цей удар. Просто якийсь неймовірний шанс виникає у Барселони. Ще прийде удар Ліонель Мессі, коли на місці був Кейлор Навас.
Барселона була близькою до гола. Барселона була дуже близькою до гола, але Реал не здавався. Не здавалася команда Зінедіна Зідана. Прийдеться удар Хамеса Родрігеса з рикошету в руки Марка Андре тер Стегену. Не здавався Реал. Команда Зінедіна Зідана не здається. 85-та хвилина. Реал атакує, Дані Крас. Віддає передачу на Марсело, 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 подача від Марсело. Хамес 2-2! 2-2! Хамес Родрігес! Хамес Родрігес забиває гол 2-2! 2-2, мадридський Реал в грі. Мадридський Реал завжди в грі. Ця команда в грі. 2-2. Марсело записує до свого пасива гольову передачу і Хамес Родрігес. Гол, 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 гол. 2-2. 2-2 Реал Мадрид. Зрівнює рахунок матчу. Реал, знаєте, хотів виграти. Реал хотів виграти. Реал піймав просто якийсь неймовірний кураж. Просто якийсь неймовірний кураж команда Зінедіна Зідана ловить. Контратака, передається контратака, контратака. Хамес, Хамес. Віддає передачу далі. Роналду, Роналду, Роналду передача, простріл, небезпечний момент, добивання. Марк Андре тер Стеген на місці. Ще й передача Марко Асенсіо. Коли Тібо Куртуа рятував Каталонську Барселону. Реал хотів виграти. Реал хотів виграти. Потім добивання то було, атака другої фази продовжилася. Асенсіо просто Роналду. І не вдається забити Кріштіану Роналду. Реал хотів виграти. Реал повірив у себе. Команда Зінедіна Зідана відчула, що може навіть у меншості виграти цю Барселону Луїса Енріке. Але ось вона, 92 хвилина матчу, суддя компенсував до завершення матчу. 3 хвилини. Реал Мадрид великими силами пішов в атаку. Барселона виходить з-під пресингу Реала. Контратака! Останні секунди матчу. Контратака у Барселони намічається в 5 в 3. Перевага численність, перевага Барселони була, тобто перевага Барселони була по кількості більшою, ніж у Реала. Контратака Барселона. Вже здавалося, що все. Футболісти Реала вже нібито вже повернулися. Нібито вже здається, що Барселона трішки цю атаку призупинила, пригальмувала цю атаку Барселона. Так здавалося, але так, друзі, тільки здавалося. Ключове слово здавалося, друзі. Тому що Барселона все контролює. Підключення по лівому флангу. Альба, Альба, просто в район 19-метрової позначки. Мессі! Мессі, удар, гол! Гол, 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 гол!
Ліонель! Ліонель Мессі забиває гол останнім ударом у матчі. 3-2, Барселона перемагає. І Лео Мессі знімає футболку на Сантьяго Бернабеу. І Ліонель Мессі знімає футболку на Сантьяго Бернабеу. Ліонель Мессі! Ліонель Мессі забиває гол на останніх хвилинах матчу. Що це за неймовірний матч? Друзі, що це за неймовірний матч? Скажіть мені, будь ласка, 3-2 Лео Мессі приносить Барселоні перемогу. Друзі, це був просто якийсь неймовірний футбол. Друзі, це був просто якийсь неймовірний футбол. Просто рівень футбола, просто вищий клас. Вищий клас! Рівень футбола. І справді. Ось від таких матчів, друзі, тільки одне задоволення ти отримаєш. Реал більше був по воротах, і справді. 22-16. Це у нас статистика ударів по воротах. Друзі, з ударами в площину 13-6. Тут ви не бачите ударів в площину, але я вам, друзі, кажу. 13-6. Друзі, 13-6. Тобто вдвічі більше було ударів в площину мадридського Реала. Тобто 22-16 це в нас удари по воротах, із них 13-6 це в нас удари в площину. За контролем м'яча була краще Барселона 58-42. Тут перевага у каталонського гранда. Мадридський гранд віддав 390 передач, у Барселони 539 передач. 13-8 це у нас порушення правил. Відповідно, 3-2 це у нас жовті картки. І одна червона картка була у мадридського Реала. 6-2 це у нас офсайди. І 7-4 це у нас кутові. Друзі, якщо підвести підсумок цього матчу, я вважаю, що нічия. Звичайно, що нічия була б більш таким рахунком безпредивним, ну Реал на поразку не награв. Ну, Реал на поразку уж точно команда Зінедіна Зідана не награла. Але Барселона Луїса Енріке показала характер, і справді Барселона перемагає. Ну, не скажу, що не по ділу, справді, тому що команда справді показала характер. Реал був, напевно, ближче, якщо брати моментами Кріштіану Роналду, і у Марка Асенсія. Да, Реал був ближче. Але все-таки Барселона також дуже хороший матч провела. Друзі, 23 квітня 2017 року відбувся просто якийсь неймовірний матч. Реал Мадрид Барселона 3-2. Барселона перемагає. Побажаємо, друзі, мадридському Реалу всього самого-самого найкращого. Побажаємо каталонській Барселоні всього найкращого. Друзі, і я вам також хочу від щирого серця побажати тільки добра та тільки щастя. Я вам усім, друзі, бажаю. Найголовніше, друзі, що? Правильно, друзі, правильно! Щоб ви усі були щасливими. Друзі, я вам бажаю тільки добра. Бережіть себе. Друзі, будьте щасливими завжди. Усім до побачення! Бережіть себе.